Брізард захищає слизову від квіткового пилку.
Повертаємось у прямий етер. Просто зараз до нього долучається Аліна Фролова, заступниця голови Центру оборонних стратегій і заступниця міністра оборони України у період 2019-2020 роки. Мої вітання, доброго дня.
Доброго дня.
Ну, з того, що зараз долинає до нас із Туреччини, а так, направду, не тільки звідти, але і з Росії, це представницький рівень російської делегації під час цих перемовин. Як вони будуть виглядати, це наразі питання відкрите. Ми чекаємо на інформацію, чекаємо на початок, але все ж таки вже зараз моделювати наслідки або результати цієї зустрічі. В разі, якщо ця зустріч абсолютно нічого не змінить. Як це відіб'ється на підтримці України, на ситуації на полі бою, ну і, звичайно, на позиції Вашингтону, зокрема?
Ну, про Вашингтон говорити складно, тому що ми до сих пір не розуміємо, в них залишається поки що незмінною логіка прийняття їхніх рішень, хоча ми бачимо якісь зрушення, як мінімум, в тональності, в риториці у Трампа, більш позитивні до України і більш негативні до Росії, але я б дуже сильно на це не покладалася. Вочевидь, спрацюють ті механізми, які передбачили європейці, коли вони говорили про санкції. Ну і, власне, сподіваюся, що активізується тиск європейців на Сполучені Штати з точки зору введення вторинних санкцій по нафті, які можуть досить сильно вдарити по російському бюджету.
Ну, а як вам видається, росіяни прораховують ці реакції? Тобто, фактично, поводячи себе таким чином і приймаючи рішення вислати той представницький рівень, який вони висилають, це там заступники, другі особи, а я собі дозволю так попросту сказати, що ну фактично ті, хто не приймають рішень, або якщо приймають, то це рішення не стратегічні, а якісь там функціональні. Тобто росіяни в цьому передбачають або вбачають реакцію і європейців, і американців щодо санкцій. Це прорахований крок?
Я думаю, що те, в чому точно дуже добре росіяни мають навички, це переговорний процес. Вони кваліфіковані, вони постійно доводять, що вони вміють обігрувати, і ми бачимо, я так думаю, що тільки частину гри. Я думаю, що є якісь паралельні треки, які проговорюються з американцями. А по неофіційних каналах ми бачимо, що в будь-яких їхніх переговорах зараз задіяно дуже багато неофіційних осіб. Я маю на увазі там і бізнес-зв'язки з Америкою, і інше. Тобто я думаю, що вони будуть точно намагатися мінімізувати наслідки такого свого кроку, донести якусь іншу інформацію до Трампа. Вони точно будуть це робити. Наскільки успішно, подивимось, це буде залежати від того, які в них будуть аргументи.
Але, в принципі, я би їх недооцінювала з точки зору ведення переговорів. Вони якраз показують, що в ситуації невизначеності і хаосу вони оперують досить непогано. І тому я думаю, що європейцям доведеться докласти зусиль для того, щоб Трамп нарешті зрушив з санкціями.
Ну, українська логіка, давайте про неї теж поговоримо. Володимир Зеленський напередодні під час прес-конференції заявив, що єдиним прийнятним для України результатом перемовин із Владимиром Путіним є досягнення припинення вогню. Це переговори з Владимиром Путіним, ще раз. А якщо говорити про сьогоднішні переговори, де найправдоподібніше Владимира Путіна не буде, мета змінюється, чи це так само історія про евентуальне можливе припинення вогню?
Угу. Я думаю, що мета змінюватися навряд чи буде. Просто питання в тому, що таке рішення не буде прийматися під час переговорів. Ну і в принципі я не бачу, скажімо, для росіян логіки зараз припинення вогню. І не тільки логіки, а й відповідно до їхньої внутрішньої риторики, це не те рішення, яке вони розглядають. Я думаю, що ми отримаємо приблизно той самий процес, який у нас вже був там під час мінських перемовин, нормандських перемовин, коли вони будуть намагатися заговорити питання, пропонувати якісь проміжні рішення, трьохденне перемир'я, перемир'я тільки там десь, ну, тобто будуть підбиратися якісь варіанти для того, щоб показати, що вони працюють над цим, що перемовини йдуть, але я не бачу в них зараз настрою на те, щоб дійсно говорити про перемир'я.
Ну, в такому разі, від чого залежить ось ця їхня готовність, неготовність, схильність або брак цієї схильності до переговорів? Ви згадали про ситуацію на фронті. Чи вбачаєте ви ймовірність створення такої ситуації там в осяжному майбутньому, коли такі переговори були би теж в інтересі російської сторони?
Такі переговори можуть йти виключно в двох, а точніше в одній ситуації, коли одна зі сторін буде мати явно очевидну перевагу. І я кажу не тільки про лінію фронту, а взагалі про, ну, ситуацію, включаючи економіку, там ізоляцію, можливість відновлення, можливість створення зброї, можливість рекрутувати людей. А на сьогоднішній день ні Україна, ні Росія не виглядають досить слабкими для того, щоб, скажімо, зайти в таку підлеглу позицію. Тому я і не бачу можливості для досягнення будь-якого результату в цих перемовинах, тому що Росія точно не готова здаватися, вона недостатньо слабка, да, відмовлятися від своїх цілей.
І ті вимоги, які вони будуть висувати до України, ми їх знаємо, і це, власне, теж йде про здачу інтересів України, до чого Україна теж не готова. А Росія може піти в такі перемовини всерйоз, виключно в ситуації, коли буде дуже велика загроза або економічного обвалу, або прориву фронту, або інше. Тому що всі інші варіанти перемовини і досягнення якогось проміжного результату в цих перемовинах – це загроза владі особистій Володимира Путіна, тому що вся економіка зараз орієнтована на виробництво військове, його влада, власне, на цьому будується. Тому для нього це фізична загроза, і він на неї зможе піти виключно в ситуації, коли в нього майже не буде інших варіантів.
Ну, тут згадуються слова Дмитрія Піскова, речника Кремля, який говорив про те, що, мовляв, ну, я там суть буду передавати, точної цитати я перед собою не маю, але в засаді йому йшлося про те, що, засадничо в сенсі, та про те, що наразі росіяни не перебувають в тій позиції на фронті, аби бути зацікавленими в переговорному процесі, і звідти з'являється там ціла низка запитань про постачання західної зброї до України, етцетера. Дуже багато там перераховувати можна. Скільки в цьому є пропаганди, а скільки в цьому є дійсно правди, коли от там поточний стан справ на фронті, він дозволяє їм таким чином себе поводити і так говорити публічно?
Я думаю, що це правда. Ми з вами знаходимося в позиційній війні, в якій в них точно є перевага в кількості людської сили, тобто ми компенсуємо це іншими якимись елементами, але вони мають змогу поки що просуватися на якихось ділянках. Це такі тактичні досягнення, вони не мають нічого, вони не мають критичного впливу на хід війни, але все одно оцей постійний пресинг, який вони можуть створювати, хоча він набагато зменшився порівняно з минулим роком, вочевидь, вони теж виснажуються, вочевидь, вони не можуть собі вже дозволити наступати по кількох напрямах або досягати якихось значних проривів, але вони все ще можуть давити. І це означає, і ми бачимо, що в них там досить пришвидшилося виробництво дронів, вони можуть компенсувати якимось чином, наприклад, постачання ракет і виробництво ракет. Тобто, да, кількість атак знизилася, але вона присутня і присутні масові атаки. Тобто економіка страждає, це видно, є багато факторів, які про це говорять, але це ще не критична фаза, яка би могла суттєво вплинути на виробництво, наприклад, або суттєво вплинути на рекрутинг людей. Тому так, вони не перебувають ще в достатньо слабкій позиції для того, щоб відчувати якусь загрозу.
Ну, але з розвитком військової промисловості, з розвитком теж технологій, от ви згадали про дрони, чи існує в осяжному майбутньому ситуація, коли б Росія не була в стані виробляти достатньо озброєння для себе. Ну, бо одна справа, коли йдеться про ракети, інша справа, коли з'являється відчутний технічний прогрес по обох сторонах, по українській теж, але росіянам теж це треба визнати, та вдається йти вперед і в дроновій промисловості, і оптоволокно, і багато чого іншого. Тобто це відтерміновує ось цей момент, коли вони не в стані будуть виробляти стільки, скільки їм треба для фронту.
Мені здається, що можливість виробляти, а точніше, ну, неможливість виробляти достатньо, вона може наступити тільки коли економіка буде в досить поганому стані, коли буде менше грошей. А тут ми включаємо, скажімо, цю логіку санкцій, яка може обмежити їм гроші від нафтового бізнесу. А якщо при цьому в Україні Україна не буде відчувати несталості фінансових ресурсів, продакшн ресурсів від європейців, якщо при цьому буде зберігатися ізоляція Росії технологічна, тобто у нас досить багато таких якщо, да, то за прогнозами економістів ситуація там в 2026 році може почати бути критичною. Це не означає, що Росія в 2026 році там перестане виробляти, але водночас це будуть вже наростаючі процеси, які буде дуже важко зупинити, і ми побачимо там більш сильний тренд нестачі ресурсів внутрішніх і зовнішніх. А при цьому ми не знаємо ще й не розуміємо ролі Китаю, як він буде поводитись в цій ситуації, чи збільшить він, умовно кажучи, свою допомогу, чи залишиться на тому ж рівні. Ми бачимо, що союз з Кореєю в них явно набирає обертів, і Корея готова до постачання вже більш просунутих видів озброєнь. Ну і нагадую, що, от, наприклад, та сама Корея, яка фактично перебуває в фінансових обмежених ресурсах досить кілька десятиріч вже, все одно може виробляти якусь кількість зброї, яка є достатньою для того, щоб навіть ділитися нею з Росією. Тому ми можемо побачити оцей тренд наступного року, коли буде нестача ресурсів, якщо для цього складуться всі умови. І я думаю, що це якраз і буде дуже позитивним результатом 2025 року, що ми маємо дожати всі ці умови як можна швидше для того, щоб Росія почала відчувати оцю нестачу ресурсів і почала скорочувати виробництво, почала відчувати проблеми у внутрішній економічній, політичній ситуації. А тоді позиція України буде набагато сильніша.
Ну, а без відчутного або без чіткого американського тиску чи американського підходу до ось цього, зрештою, тиску, про який ми тут з вами говоримо. Чи це вдасться і на кого тут можна розраховувати? Тому що ситуація в Європі теж є досить строкатою, країни демократичні, там відбуваються вибори, як от нещодавно в Румунії, як скоро в Польщі, як до цього в Німеччині, і не завжди результати виборів є позитивними, скажімо, для України.
Я тут навпаки сказала би, що мені здається, що наразі Європа є більш надійним нашим партнером, і навіть не дивлячись на всі виборчі процеси, все одно кількість і, умовно кажучи, розуміння того, що Європа вже є частиною цієї війни, вона серед європейських політиків, вона вже присутня. Дуже радує, що Німеччина отримала новий уряд, і ну, вона є значно впливовішою там, ніж багато інших країн, і вона може формувати і європейську політику разом з Францією, разом з Польщею. І ми бачимо, що, власне, всі ці процеси відбуваються. Італія продовжує відігравати суттєву роль, Великобританія нікуди не дівається. Тому я би сказала, що нам треба розраховувати на європейців в першу чергу. Що стосується Сполучених Штатів, а вочевидь є позитивна тенденція того, що нам дозволили купувати зброю, і європейці готові виділяти на це гроші. Це абсолютно позитивна тенденція. Да? І я би сказала, що от максимум, що ми можемо отримати, ці вторинні санкції, і це буде дуже важливим кроком, тому що саме цей крок дасть можливість працювати з економікою, точніше, валити економіку Росії. Да? А все решта, я не дуже вірю в те, що Сполучені Штати якимось чином будуть сильно впливати на ситуацію зараз.
Ну, а росіянам залежить на позиції Сполучених Штатів Америки, зокрема, ось цей економічний підхід, та зрештою і політичне ставлення до Москви, чи все ж, маючи таку рекомпенсацію, скажімо, з боку Китаю, і теж політичну, і теж сировинну, а це означає фінансову, вони можуть собі дозволити не надто озиратися на настрій там Дональда Трампа чи його оточення.
Це в будь-якому випадку створює їм проблеми. Я думаю, що вони озиратися будуть, але, як ми бачимо, вони в багатьох аспектах, я би сказала, що вони переграли Сполучені Штати по тих переговорних позиціях, які там були на початку, власне, того, як Трамп заходив в офіс і що є зараз. Я би сказала, що вони провели більш якісні для себе перемовини, переговори і отримали більше результатів, ніж могли би мати. Тому я думаю, що вони будуть намагатися грати далі в цю гру і ну, якимось чином впливати на Трампа, на його адміністрацію і з цим працювати. Не бачу, чому б вони мали це скинути з рахунків.
Угу. Ну, до речі, сам Дональд Трамп висловився щодо візиту Владимира Путіна до Туреччини, і теж щодо свого візиту. Я зацитую коротко, це в етері Fox News пролунало. «Я не думав, що він, тобто Путін, зможе приїхати, якщо мене там не буде», говорить Дональд Трамп. Ну, фактично, це така, знаєте, теза. Якщо мене там немає, ну то для чого йому туди, мовляв, їхати?
Як це впливає на мотивацію росіян? Тому що я от згадував до цього в етері, ще раз про це нагадаю, повторю. Минулого тижня Дональд Трамп капслоком великими літерами в соціальних мережах писав про необхідність нарешті зустрітися, провести якісь переговори і завершити, як він каже, війну. Хоча на практиці ми говоримо про заморозку, а не про завершення.
Я чогось, в мене є таке відчуття, що цю тезу саме про аргументацію, що Путін не поїхав, тому що нема Трампа, було вкинуто росіянами і передано. Це, звичайно, підпадає під розуміння Трампа того, що він абсолютно велика людина, що рівних йому дуже мало, і тому для нього це аргументація і <laughs> пояснення є зрозумілим, логічним. І він, власне, я думаю, що через це і не буде сприймати відсутність цієї поїздки Путіна як якусь там проблемну річ. Ну, хотілося б, але якщо не вийшло, то й ладно. То я думаю, що вони просто дуже добре розуміють цю сутність Трампа, його егоцентризм, пов'язаний з усіма іншими його характеристиками, і вони активно цим користуються.
Ну, до речі, попередні заяви американської адміністрації самого Трампа про так званий ультиматум, про те, що якщо прямі переговори між Києвом та Москвою не принесуть результату, то американці просто вийдуть з переговорного процесу. Це, до речі, те, на чому наголошував теж Стів Віткофф. Це та людина, яка буде в Туреччині упродовж сьогоднішнього дня. Яким чином це може, яка, скажімо так, ця перспектива, яким чином може виглядати і як це відіб'ється? Ну, бо фактично зараз, окрім закупівлі зброї, все, що стосується риторики, воно мало впливає. Та? Говорить Трамп щось чи не говорить, це мало впливає на ситуацію на фронті.
Ну, давайте подивимось не на слова, а на дії. В чому заключається зараз присутність американців в перемовинах? Ні в чому. <laughs> Тобто в нас нема трьохсторонніх зустрічей, в нас нема карти домовленості, в нас нема прогресу за весь цей період, в нас нема якихось там ліній перемовин, по яких досягнуті результати. Тобто це посередництво існує поки що тільки в, скажімо, уяві президента Трампа, в якихось спробах, жодна з яких не є успішною. Тому якщо американці, умовно кажучи, виходять з переговорів, по суті, в цих переговорах нічого не змінюється. Давайте будемо відвертими. Тому що, ну, ніяких переговорів нема.
Є спроби американців систематичні зайти в ці перемовини, але їх нема. Росія не вступає в перемовини. Тому вихід американців, я думаю, що це просто буде красива позиція, якщо вони так зроблять, що от ми вийшли, тому що, яка би могла хоч частково компенсувати політичні втрати для Трампа в такій ситуації. Але більше мені нічого нема сказати, тому що переговорів нема, по суті.
Європейський трек континентально маю на увазі, тому що коаліція охочих і те, що ми чули, до речі, в Києві на початку тижня, йдеться про візит представників чотирьох держав, це є Велика Британія, Польща, Німеччина і Франція. Чи може це бути, ну, знаєте, заміною буде погане слово, але все ж певною такою реакцією, відповіддю на ось цей можливий вихід американців з переговорного процесу, який, як ви вище сказали, ну там мало, мало, мало буде відчутний, просто тому що і так на практиці цього не відбувається.
Я думаю, що саме головне, що європейці дотримуються спільних з нами позицій про те, що перемовини про припинення війни неможливі зараз в цій ситуації, що Росія має стати слабшою, вони відкрито про це вже говорять, всі ключові політичні лідери європейські. А тому в мене тут більше спокою, скажімо, в довгостроковій перспективі, що, в принципі, зараз позиція європейців збігається з нашою, що ми маємо знищити потенціал Росії, і тільки в цей момент ми зможемо там рухатися далі. І, звичайно, мати таку сильну позицію європейців, да, це зайняло багато часу сформувати її, але це великий плюс для нас. І мені здається, що в нинішній ситуації особливо, да і взагалі я більше вірю в регіональні союзи, тому що це дійсно фізична загроза, яка відчувається на цьому рівні. Тому мені здається, що союз з європейцями, він є більш надійним і більш обіцяючим, ніж союз з американцями виключно. І для мене це позитивний трек.
Ну, а до речі, природа ось цих регіональних союзів, вона зрозуміла, та чим ближче до кордонів з Росією, то тим відчутнішою є загроза, та, але є ще й інший, мені видається, ще більш важливий рівень, стратегічний. І тут, якщо ми згадуємо про Велику Британію, про їхню мотивацію підтримувати Україну і взагалі мати позицію, проактивну позицію в цій війні, вона продиктована саме рівнем стратегічним. Британія, Франція, Німеччина і все, чи на європейському континенті можуть з'явитися ще країни, які усвідомлюватимуть це в, принаймні, політичних елітах?
У нас дуже сильні партнерські відносини і дуже сильне розуміння від нордичних і балтійських країн, і не дивлячись на те, що вони, напевно, менше за розміром, але я б все одно вважала їх ключовими партнерами, особливо в нордичній країні, тому що вони, власне, мають дуже хороші армії, дуже хороший виробничий потенціал, і не тільки потенціал, а і виробництво, і платформи військові, які для нас важливі. Вони абсолютно чітко знають і артикулюють проблеми і загрози, які йдуть від Росії, а вони все життя до них готувалися, да, вони знають, що це таке. Тому це дуже серйозний впливовий фактор для нас і такий партнер. Звичайно ж, Польща з її неоднозначною позицією, але системним зараз розвитком Збройних сил і дуже великим спрямуванням на цей розвиток, виділенням великої частини бюджету. Це дуже позитивний для нас трек. Румунія. Я все ж таки думаю, що, ну, говорячи з експертами з Румунії, я розумію, що будь-які результати виборів, вони не будуть загрозливими для України. Ми не отримаємо Фіцо, ми не отримаємо Орбана. Навіть якщо до влади прийде опозиційний кандидат, то це, ну, скажімо так, вони всі більше посилаються на образ Мелоні, ніж на образ там Фіцо і Орбана. Тому я думаю, що Румунія буде залишатися нашим партнером, і в Чорному морі це дуже важливий партнер. Нам потрібно активізувати максимально свої зусилля відносно Туреччини, тому що Туреччина, з одного боку, да, вони мають таку двояку позицію завжди, да, вони завжди намагаються не дратувати росіян, але при тому вони мають дуже сильні, потужні збройні сили, вони мають теж виробничі спроможності, і вони зацікавлені в тому, щоб Україна, ну, як мінімум, не програла цю війну.
Угу. Ну, Туреччина, це окремий взагалі трек. Я думаю, ми Туреччиною зараз завершимо і згадаємо про зустрічі там в наступній годині. Просто щоб, скажімо, підкреслити те, про що ви зараз сказали, ось це призначення Нарімана Джеляла послом від України саме в Туреччині. Певною мірою це теж підтверджує те, про що ви зараз говорите. Я вам вдячний. Нагадаю, Аліна Фролова, заступниця голови Центру оборонних стратегій і заступниця міністра оборони України у період 2019-2020 роки, щойно з нами наживо.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.